Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро п'ятдесят. Акей. Тидан. Сідаун і автору собакі. Окей. Ага. Мені типу сказали сідаєш. Дивіться, тут є така тут Ти шукаєш вільне місце, сідаєш і тобі дають такий квиточок. І тобі приносять їсти. Мені Дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. сидиш. Церква. Дижу це єси. Дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки я знаю, там ще, коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Це не тільки для українців, але всі українці також можуть пройти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять не знаю скільки. Українці платять всього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш теж така штука є, просто треба дізнатися.